Вітаю всіх! Бачила сьогодні новини, що Харків кошмарять через те, щоб натиснути на керівництво країни. Тому що кошмарять саме мільйонник, другий після Києва, кошмарять, щоб натиснути на керівництво України на прийняття певних рішень. Чи це правда? Не визначено, ні, любі мої. Не зовсім це правда. Це не зовсім правда, що його прям так кошмарять. Але дивіться, певні рішення хочуть отримати певні рішення від нашої влади. Однозначно. І домовленості певні, щоб були. Ну, я не знаю, що тут за домовленості маються на увазі, але ну, ну, зро... отримати результат однозначно хочеться. Отримати певний результат від цього, але це проміжковий результат, четвірка жезлів, це тільки проміжковий результат. І, знаєте, тут така тема, що за рахунок Харкова виходить якась, якісь домовленості між нашими керівництвом і ворога, щоб виконались якісь певні домовленості. І це проміжкові домовленості, це не кінцевий результат. Тому, дивіться, я ще буду розглядати Харків, що буде у травні. У квітні я бачила, що сильно довбанучі енергетику будуть кошмарити, але що буде у травні, не зрозуміло ще. Я подивлюсь ще і будемо слідкувати за ситуацією.